Вітаю! Вітаю всіх на каналі. З вами Юля. Доброго вам часу доби. У мене ніч, отож у кого хто, хто е, ночні сови, ночні посиденьки любить, то доброї вам ночі. Я, я така сама, як ви. У мене пізня-пізня ніч, щось мені не спиться. Я вирішила, що я розклад запишу зараз ночі, поки мені не спиться. Все одно це вже понеділок у нас, ніч, це навіть краще буде на карту тижня. І буде це вже на весь тиждень. Це навіть буде краще, тому що понеділок вже у нас почався, але такий ще дуже-дуже молоденький, да, маленький ще, бо то, що ще у мене зараз два часа ночі, тобто вже понеділок. І буде карта тижня на тиждень. Понеділок і на тиждень. Як завжди вже останніх пару понеділків я так роблю карту тижня для вас. Дуже буду вам вдячна, якщо напишете відгук, як вам зрезонувало за той тиждень, там хто вже мені писав. Було вже, що люди писали мені, я дуже-дуже дякую вам, це, це просто супер, це неоціненна ваша праця, тобто моя праця для вас, ваша подяка і моя подяка вам. Це взаємо, дійсно, справжній взаємообмін, коли ви мені пишете відгук, тоді, коли ви дивилися на таку тему, як карта тижня, і ви пишете мені відгук, що у вас зрезонувало. Це дуже-дуже... Мене <laughs> навіть можу дібрати слів, крім того, що я дуже вдячна, що ще вам сказати, що це, ну, ну, це супер, коли ви мені так пишете відгук. Тож тим дівчатам, хто вже написали відгук, як зрезонувало, що там було, як, що у вас було, більш-менш там, ну, там не обов'язково ж мені розписувати все, все, все своє там особисте життя, так же ж? Але можете у двох-трьох словах, все одно, в двох-трьох реченнях ви можете підкоректувати і написати відгук, як вам зрезонувало то, що я вам говорила по вашій карті тижня попередній тиждень. Так і далі прошу, хто дивиться, хто подобав цю тему, кому хочеться, щоб вона була, то прошу вас, пишіть відгуки за попередні, за попередню карту тижня. Так, зроблю сьогодні на отакому таро. Цього таро ви ще у мене не бачили. Це нове. Я його лише придбала той тиждень, але нічого не робила онлайн ще. Тиждень вже воно у мене, але я нічого не робила, поки не покрасила зрізи. Бо тому що це <laughs> Таро такої якості, <laughs> що це сміх і гріх. Я, я не знаю, що це за таро. І я не знаю, хто його робив. Тут немає виробника. Як я розумію, бо я бачу всіх дівчат, хто його купляє, наших. Е, ну, тут це просто так накривалося, тут ще якась штучка така була, і викинула то, тільки мішати мені буде, чи що. Така коробочка зовсім незручна, бо тому що воно зовсім тут не тримається. Це з часом відлетить, і треба буде шукати другу хатинку для цього таро, бо воно тут би було якісь, або сюди б закривалося, або звідси би було, щоб туди щось, ну не знаю, щось можна було придумати, бо це нікудишнє, така коробочка. Але сама колода, скільки що я зупинилася на чому, що у дівчат бачу наших, хто бере це таро, так само, ну, таке саме. Я так зрозуміла, що якогось оригіналу, певне, його немає. Чи може десь є, але не знаю, за кордоном, може десь чи що, ну, я не знаю. Бо саме таро, самі карти, сама система чудові. Ви знаєте, вона мені так, от на тиждень у мене, як я почала на ній, опять же, що дивитися, перевірочні питання про минуле, і ось карту дня вже беру собі кожний день, вона так влучно відповідає. Воно мені дуже-дуже сподобалося, що, ну, тобто сама, самі промальовка, сама колоди суперова, але ця якість, я просто в шоці, це що за якість, це що за карти? Я поки не промалювала зрізи, тому я нічого не робила. Чи маркер якийсь попався, що ледве малював. Я спочатку взяла, думала, так як тут, бачите, що ще е, ця зворот такий світлий, ну, зворот красивий, малюнок, мені дуже подобається тут ця, оце як його, господи, я забула так різко, як він називається. Е, пентаграма і, е, і тут цей сфінкс, чи що це тут сидить, це щось єгипетське, і звідси ці, теж що там ще намальоване. Ну, одним словом, що зворот гарний, але можна було його зробити, цей зворот, кадуцій, це ось нагадала. Кадуцій цей, це е, малюнок гарний, але ж можна було його зробити або синій темний, або якийсь фіолетовий. Ну, я, я не знаю, або, або чорний. Ну як, ну як так? Тут, знаєте, так прямо е, очі, я не знаю, може комусь це і не мішає, але мені це мішає, тому що у мене, звісно, людина все сприймає спочатку поглядом, а у мене очі просто шоковані. Дивишся на цю голубу е, рубашку, зворот, точніше, і тут різко перевертаєш, тут чорне, тут чорне. От, от як так? Ну навіщо чорні ці рамочки, якщо тут такий світленький зворот? Або тут треба було, щоб цих рамочок взагалі не було. Тут немає різкості, да, я ночі знімаю, і світло погане, може буде темно, але ви мене слухайте просто. Будете слухати мене.
Або, або щоб вони були, не малювали ці рамочки чорні, хай би вони були білі, або треба було зробити інший зворот. Вже хай буде вже який цей картон неякісний, ну, добре, окей, хай буде вже картон такий. Ну, ну що це за малюнок? Ну, ну як це тут, тут таке світле, а там таке... Що це з цією картою, бачите, вже щось десь і не знаю, що це вже я зробила. Ручка якась, чи що це, чи маркер? Навіть не знаю. Десь щось притулилося, бачите. Бачите, воно просто нічим не покрите. Абсолютно, зовсім. Ось щось від ручки, чи що це, і воно вже все, вже, вже замарана карта. Я навіть не бачила, коли це сталося. Бачите, це вчора я її собі брала карту е, дня, і вчора мала її в руках вечором. Ну, колода сама, сама е, значення карт, самі малюнки чудові. Але якість це, це якесь кіно. Які вже у мене там колоди є з цього, з книжного клубу, е, з того Авалона сімдесят вісім дверей, така, що то вже я ледве її спасла. Ну, ну, вона все одно хоч якесь покриття має, хоч чуть-чуть. Тут нічого немає. Тут ще лицева сторона щось має, так ніби-ніби, тонесенький такий якийсь. Незрозуміло, що це даже, щось тонесенький якийсь там нальот, як лиш. А ця, ця сторона зовсім нічого не має. Ось така колода. Я її не показувала, не робила ніяку розпаковку, ніякий огляд, тому що тут немає сенсу, бо вона, <laughs> по-перше, погана якість, не можу показувати. А по-друге, то я пахощі заказувала у магазині і там, дивлюся, є колоди. І думаю, ця така, ну, звісно, за ці гроші, думаю, недорога. Знала, я знала, що вона поганої якості, дівчата казали, що ця колода поганої якості, всіх, де я подивилася в розпаковках, в оглядах, що вона поганої дуже якості. Колода хороша, але якості поганої. А думаю, ладно, за ці гроші візьму. Ну, дійсно, вона довго не послужить. Це хіба от тільки на карту дня її брати і все. Вона, щоб якісь розклади на ній там багато робити. Ще й маркер такий мені, бачите, попався, що не замалював добре ці зрізи. Голубий маркер взяла, а він щось такий якийсь висох уже, чи що в магазині, і не замалював зріз. Так, ну, чуть-чуть відтінок є, але він не замалював так, як треба. Так, ось такий відступ на вісім хвилин про колоду вже вам розказала. Перший варіант, другий варіант, вибирайте. А поки що вибирайте. Жовте-зелене сердечко. Так як не сні-, не знімала огляд на ту колоду, то вже в цьому відео, то вже в цьому відео проговорила за колоду половина відео.
Мені цікаво просто, хто буде дивитися, якщо дівчата, що ви маєте цю колоду, е, хто знає, що про неї, то чи є вона в якомусь іншій якості, в якомусь іншому магазині, чи, чи, чи є вона в оригіналі. Мені просто вже, ну, не то, що там я її маю брати, мені вже з цікавості, чи є краще. Бо скільки бачила, в кого де бачила, всі, всі, всі кажуть, що це дуже поганої якості колода. Ну, я розумію, за ці гроші. Але хочеться знати, чи є вона за інші гроші, нехай буде дорожча, але в кращій якості взагалі, чи вона є. Ось мені просто це вже цікаво. Так що за колоду таке, добре, на рахунок колоди все. Тепер це вам карта дня. Я надіюся, що ви вже вибрали. Хто не вибрав, ставте на паузу. Тайм-коди будуть в описі. І не забуваємо, розклад загальний. Не зрезонує, то не зрезонує. Пам'ятайте, що це загальний розклад. І дійсний, звісно, як завжди, тільки на цей, тільки на тиждень. Карта тижня, розклад дійсний тільки на тиждень. Все, надіюся, ви вже вибрали. Жовте сердечко, вітаю вас. Карта тижня для вас. Туз жезлів. Хороша карта. Позитивні якісь будуть у вас новини, може, події. Якась ситуація може станеться, щось вирішиться, може, дуже швидко, енергетично. Щось буде у вас запальне таке, щось буде енергетичне, імпульсивне. Ну, якийсь імпульс буде. Або до вас прийде якась інформація така імпульсивна, таке щось, як озаріння, знаєте, хто треба перевести на українську, як це буде? Грім з ясного неба, чи як казати. Ну, але це буде приємне. Це буде приємне, тому що це туз жезлів. І це або до вас прийде щось таке, або у вас була якась до цих пір невирішеність якась, якась невирішена, може, проблема, якась ситуація, що там у вас щось було, і воно цього тижня ви прийдете до якогось вирішення її, але такого, як зненацька. О, озаріння, це, напевне, що зненацька. З С У будуть наступ робити зненацька. Чули той анекдот? <laughs> А орки шукають місто Ненацька на карті. <laughs> Згадала це слово і згадала цей анекдот. <laughs> Вибачайте, відволіклася, бо я просто, ну, мені смішно <laughs> згадала про те, що <laughs> окупанти шукають на карті вже тиждень, тиждень, чи як там в тому анекдоті, я не пам'ятаю дослівно, просто пам'ятаю, що окупанти вже яку там добу чи тиждень шукають на карті України місто Ненацьк. <laughs> Бо З С У почнуть наступ зненацька. Так ось і у вас. Буде зненацька. Просто буде зненацька якась у вас чи якесь вирішення проблеми буде якоїсь, чи ситуації, чи, е, чи щось до вас прийде таке зненацька. Тобто, дивіться, якщо у вас вже було до цих пір щось, то воно вирішиться цього тижня зненацька. Якщо у вас ще нічого такого не було, то у вас щось буде таке, що воно станеться якось так різко, енергетично, якось, ну, запальне. Щось таке буде у вас запальне. Зненацька і запальне. Дивіться, що воно горить. Курить. Нехороші ці. Я так і того замовника не змогла знайти. Не знаю, як шукати вже тоді, коли вже отримала товар. Коли, то, коли товар отримала і все нормально, то там є підтвердити товар на Алі і писати відгук. А коли там прийшло мені, була смс-ка, я розповідала, хто може, якщо ви були на каналі відео, як до мене доходили ці пахощі, що там було невдала спроба, що ніби не, не доставлені, а невдала спроба, що не доставлені. І там уже написати відгук немає цієї опції. Я б не можу знайти, де я їх заказувала, щоб прикріпити і скрізь по своїх мережах, щоб люди не, нічого того продавця безсовісного більше не брали. Дивіться, як воно погано куриться. Взагалі майже не горить. Добре. Е, так, перший варіант. Ось у вас щось оце буде по тузу жезлів. Може, знаєте ще, що у вас може бути? Е, може бути інтиму багато. Комусь це актуально, ну, кому що, знаєте. Може бути це. У когось буде інтим. Е, наприклад, особливо у того, у кого його давно не було, то цього тижня буде. дев'яносто відсотків, що буде. Якщо у вас він був стабільний, більш-менш, то він цей тиждень буде більше. Це для тих, кому актуальна така тема. Ще тут, бачите, намальований цей лев, недаремно. І оце так, оця лента, лев на ній. Так, це якась переможна ця стрічка, чи що там. Тут теж, це якийсь, ще можна сказати навіть так, що це може бути якийсь успіх, у вас буде успіх, але це все те, що я сказала, що буде щось запальне, інтенсивне, якесь буде, прийде якесь вирішення чогось, і воно буде успішним. Воно буде успішним. Тут ще так гарно ця зелень додає, нанизу намальована зелень, зелені якісь луги, якісь трави, дуже гарно додають позитиву цій карті. Зелені. Ось, нарешті, роздуплилося. Горить. Так що, ну, тут хороша, хороша карта, хороший тиждень, хороші будуть у вас події. Карта тижня вам хороша.
Може, хтось, хтось вам допоможе вирішити щось, чи якусь там подію, чи ситуацію вашу, щось вирішити. Може, це хтось, бо то, що, бачите, тут як, ну, це, звісно, на всіх тузах жезлах, не тільки, взагалі на всіх тузах, не тільки в цій, ну, класичних колодах маю на увазі, не в оракульних. Там всіх рука, на всіх є рука, але це і є рука помощі. Це може бути і що хтось може вам щось допомогти. Але в цьому випадку оця рука якась може бути комусь актуально, можливо, що буде якась, прийде до вам якась допомога ззовні. І ось це може бути, що зненацька, може від комусь актуально то, що якщо вам допоможе людина якась у вашій якійсь ситуації, чи події якійсь там, чи у проблемі, то це ось і є те, що буде зненацька від цієї людини. Можливо, від тої людини, від якої ви не очікували. Ну, це не обов'язково від ворога. Просто, просто може бути від якоїсь людини вам якась допомога, що ви не, не очікували. І допомога люба. Слово даже добре, що людина вам скаже, те, що якраз воно вам допоможе в чомусь, досягти якогось успіху. Ну, тут жезлів, ну, що, що тут ще скажеш? Тут жезлів, що все, все хороше. Те все, що я сказала, і підлаштовуйте під себе, беріть те, що ваше, і ось це у вас щось із цього всього буде. Це, ну, хороша карта, хороша. Карта успішна, карта е, ще, пристрасті, як я сказала, кому актуально інтим, пристрасть, то це теж карта, це теж туди, це теж про то. І вирішення чогось, і е, з позитивом, з позитивом для вас. Ще може бути навіть, знаєте, щось так, що згорить щось негативне, а позитивне, тобто вогонь очистить. Бо це жезли, це вогонь, і вогонь очистить, якщо щось якесь було щось негативне, якась ситуація, якась проблема чи ще щось, то оцей жезл він очистить. Ясність, це ще ця карта ясність. Це дасть вам якийсь ясні, якусь ясність на вашу якусь ситуацію і так гаряче, інтенсивно, енергетично. Ну, ну ось таке. Ось все таке. Все, що по жезлах, по енергії, по стихії, точніше, вогню. Оце перший варіант. Дякую вам за увагу. Другий варіант. Зелене сердечко, вітаю вас. Другий варіант. Другий варіант. О, біла карта вам випала. Я, тут була біла карта в колоді, я її не викинула, а сама тут написала. Гм. Зелене сердечко. Тут вам дуже Я вирішила, що цій карті я дам багато позитиву, щоб це була карта позитивна в колоді. Така, щоб була сама-сама позитивніша, бо багато карт мають позитив у своєму руслі. А тут я написала все, що кому актуально, то розбирайте. Я написала тут і щастя, і удача, і подорож, і любов, і радість. Хтось чекає якихось радісних подій, то дочекається, хтось чекає любові, то буде любов, хто хоче в подорож, то цього тижня вирушити. Можливо, це не буде невеличка подорож, але це буде якась подорож для вас приємна, тому що це карта щастя, перше слово, і удачі. І всі стихії вам в поміч я намалювала стихії, і сонечко, і пентаграма, яка буде захищати вас у ваших оцих е- сферах, кому що треба. І знак безкінечності теж, щоб це безкінечно у вас було. Щастя, удача, подорож, любов і радість. Дуже цікаво, е, другий варіант. Мені ця карта ще не випадала. Уже ось я ж кажу, що тиждень десь, десь так колода вже у мене. Чи завтра тиждень, чи сьогодні тиждень, я не пам'ятаю, десь так. Е, то я е, її це промалювала, це було зробила, але я ще її не... І розклади вже собі на ній робила. Ну, вже я ж кажу, перевіряла, дивилася, що е, як мене вона бачить, там, вона мене показала королеву жезлів, як і обично, майже всі колоди так мене показують, коли я тільки е, придбала колоду, я питаю, як ви мене бачите, вони мене бачать всі королеву жезлів. Запальна. <laughs> Ну, да, у мене по гороскопу асцендент лев, то у мене більше асценденту, чим того, що я повітря, в принципі. Так що, чому я це кажу? Вибачайте, бо вже відійшла на свою тему. Е, ця карта мені ще не випадала. Мені буде дуже цікаво, дуже, дуже би хотілося знати, як воно програється. Чи воно взагалі, знаєте, я скільки що робила, робила, думаю, що ж воно мені не випаде, щоб хоч щось одно з цього було. Ну, наприклад, якась там маленька радість, так, невеличка. Невеличка якась радість, що, можливо, у мене була б той день, от як на карту дня брала. Так, можливо, якась там невеличка радість. Не випадала ця карта. Щоб я дізналася, програється вона чи є, чи є сенс її тримати в колоді, чи ні. Бо то, що більшість людей, я знаю, що білу карту викидають з колоди, не тримають. Але тоді, коли колода якась глянцева, матова, там, дорога, хороше покриття, то там звідти, звідти, я знаю, що колоди ці дорогі, то там е, е, ця сорочка, зворот намальовано звідси і звідси. І воно тоді ж там нічого не напишеш, нічого не зробиш. Що ж з тою картою робити? Якщо там, там ну, хіба сама придаш якесь значення, але ж нічого не напишеш, якщо воно глянцеве таке, що виблискує неможливо у камеру, той глянець, то там нереально щось написати.
Там просто хіба що сама домовишся з колодою і скажеш, що ця колода буде означати то-то. Матиме таке значення. Все, більше там нічого не зробиш. А тут чисто біла, просто бумага, <laughs> нічим не покрита, чисто біла карта. І саме головне, що бумага, це просто бумага, тут ніякого покриття. Я кажу, що тут ніби якісь, ніби чуть-чуть є, а ось, але, але на цій білій я ручкою гельовою вільно написала, без проблем. Ніяких не було, що не могла, може, писати, чи щось там не, воно не хотіло, чи ще щось. Добре написала, але чуть-чуть тут раніше часу хапнула карту і трошки затерла отут цей малюночок, гілочку ту зелену. А так легко все добре написалося. Тому я вирішила так, це проста біла карта, нічого немає на ній, ніяких малюнків, ні рубашки, нічого. То я придам їй значення те, що я хочу, і спробую, як воно буде відігріватися, що воно буде в колоді. Ну, і вона ще мені не випадала. Тому я вас дуже прошу, другий варіант. Е, дивіться, ви можете запам'ятати, візьміть, зробіть скрін собі, і щось у вас з цього має бути. Якщо не буде, значить ця карта пустишка, і викидати її звідси, хай вона не, не мішає. Щось свічка моя сердиться. Так спалахнула аж. Так що ось таке у вас. Тут нема більше, що вам трактувати. Тут, бачите, біла карта, і я значення їй не дала позитиву. Все, щось із цього у вас буде. Або в чомусь вас, вам повезе, або щось буде у вас в стосунках, в коханні, або ви кудись поїдете. Або якась радість у вас буде, може якась невеличка, але буде якась радість. Щось, щось ви дізнаєтеся таке, що вам принесе то радість. Хтось щось подарує, чи, ну, не знаю, щось буде у вас якась радість. Ну, і загально, у загальному це все і є щастя. Так же ж, ну, щастя я написала так, що це основна, основне значення цієї карти, а це, це все, це, це і є щастя. Ну, звісно, про щастя зараз тут демагогію розводити не буду, бо у кожного своє мислення, своє уявлення про щастя, але я так написала щастя для того, щоб це було основне значення карти. А, то, а це вже так, якби, знаєте, так якби це розділ, а це підрозділи. Так що ось так другий варіант. Якщо, якщо воно щось програється, я вас дуже прошу, дайте відгук. Просто щоб я знала, чи тримати цю карту в колоді, чи немає сенсу, чи не, чи не варто. Так, все.
Все. Такі були карти дня вам. І взагалі я всіх прошу, і перший варіант, і другий варіант, прошу, дайте відгуки, бо тому що те, що я собі дивилася на цій колоді, це одне, а те, що як воно зрезонувало вам, мені буде дуже цікаво, і мені буде це і, і корисно, тому що колода нова, і хотілося б знати, як вона з людьми. Звісно, я візьму ще її на розклади, не тільки на карту дня, але я вирішила спочатку на карту дня, подивимося, що вона, як вона скаже, що вона вам покаже, як вона вам зрезонує, а тоді вже буду брати на розклади. Так, все, на сьогодні все. Ніч уже геть пізня. Хто буде дивитися вдень, то тому день, а у мене ніч. <laughs> Вирішила ночі розклад зняти. Все. На все вам добре, гарного вам тижня і взагалі всього вам гарного, хорошого вам настрою, радості, добра, тепла, мирного неба. Слава Україні, слава нашим захисникам. Низький уклін і подяка нашим захисникам і нашому роду. До зустрічі на каналі.